два, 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 один.
Ну що ж, давайте рахуйте середній бал.
десять, одинадцять. Загальна сума одинадцять, шість членів комісії. один вісімдесят три, один і вісім.
Один і вісім.
Середній бал один і вісім заносимо до протоколу. За підс-, за підсумками двох конкурсів Людмила Семенівна набирає три бали.
Складайте.
Заносимо до протоколу. Кандидат Топчий Людмила отримала три бали. <clears throat> Вважати Топчий Людмилу переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер один імені Бистриної Одеської міської ради. Прошу членів комісії поставити підписи.
Ми можемо запросити, напевно, Людмилу Семенівну, Євгенійович, на комісію.
Людмила Семенівна, будь ласка, проходьте.
Ну що ж, Людмила Семенівна, ми вас вітаємо. Да, ви дійсно впевнено пройшли цей конкурс і будете мати можливість продовжити свою роботу в ліцеї. І, як сказала Олена Валеріївна, дійсно це ліцей з дуже добрими традиціями, які йдуть ще з позаминулого століття, і ми, скажімо так, раді тому, що ви маєте можливість їх продовжувати. У вас є для цього всі, скажімо, складові. І перш за все, ви казали, це ваш склад педагогічний, це дуже велика, да, така, ну, здобуток, який є в вашій, вашому ліцеї, і ми бажаємо, щоб він розвивався. Є учні, є підтримка депутатського корпусу, от Василь Володимирович тут сидить, да, Приморська райадміністрація, я знаю, що ви працюєте взагалі.
Дякую.
І, безумовно, перш за все, департаменту нашого. Тому дійсно ми вважаємо, що ми всі будемо сподіватися на ваші успіхи, ми будемо ділитися досвідом на ваших, на примерах ваших здобутків і поширювати їх скрізь, і в нашій співпраці будемо використовувати. Тому вітаємо.
Вітаю.
Да.
Дякую вам за Можемо зупиняти відеозйомку.
Мгм.
У всіх запитання, що тут
Світлана Семенівна.